Жорстокий світ, скажу вам, люди, жорстокий він, як не крути. Ось друг клянеться, не забуде, а завтра вже не треба йому ти. Жорстокий світ, скажу я прямо, змінились цінності в житті. Усе добро злетіло в яму, живу у самозабутті. Жорстокий світ, в нім жити важко, змінились цінності в житті. Хотілося мені, як пташці, назавжди в небо полетіть. Змінився світ, усе лякає, не варта ні копієчки душа. Духовності в людей немає, їм головне це зовнішня краса.
Згідно з даними ЮНІСЕФ, щоденно від насильства помирають триста сорок людей.
Чи дивитеся ви в очі незнайомих людей?
Яка їх історія?
Що їх чекає удома?
Що їх чекає на роботі, у школі?
Що з ними відбувається в суспільстві?
Важко бути у безпеці, коли людина, яку ти любиш, може завдати тобі болю.
Болю психологічного, морального чи фізичного.
Від насильства страждають усі, але жінки і дівчата потерпають від нього найбільше.
У суспільстві виникає запитання, чи може бути справжній чоловік вразливим?
Може, війна, смерті, полон, страх, насильство, вічні чвари, приниження може зламати навіть найсильніших.
Щасливе дитинство завершується там, де починається насильство.
Я не хочу бути в тіні. Я проти насильства.
Ми всі здатні протягнути руку допомоги і припинити це, почати дарувати любов. Невже це так складно?
Ми проти насильства. Ми хочемо розірвати це страшне, смертельне коло.
Сила чоловіка не для того, щоб кривдити і вбивати інших. Ми проти насильства.